10-ту річницю з початку Революції Гідності відзначили в Ужгороді. До меморіалу борцям за свободу та незалежність на площі Народній поклали квіти та лампадки. Рівно 10 років тому в Києві розпочався Євромайдан. Тоді першими на протест вийшли студенти.
Політика державних наших головних мужів вже доходила до того, що будь-яка демократія придушувалася повністю. І люди боролися лише за те, щоб відстояти якусь таку європейську позицію свою і пробувати змінити вектор на більш демократичний. Тому і я був у тій більшості, бо в мене завжди і був характер такий, він і таким, і лишився зараз.
Як і тепер ми боремося за нашу незалежність, за наше майбутнє, щоб ну, буквально, щоб ми не були як рабами, щоб ми не були рабами тої же країни-агресора. І тому ми повинні пам'ятати і все знати, що незалежність у нас є, буде.
Цього року День Гідності та Свободи проходить під гаслом «Заряджені гідністю та жагою до свободи», що утверджує нерозривний зв'язок подій десятирічної давнини та сьогодення. Ті події стали початком боротьби за повну незалежність України від Росії.
На жаль, так склалося, що ми маємо поруч країну-агресора, і, відповідно, яка весь час нас втягує і пробує нас тримати у своєму полі впливу. Ми, як сучасна європейська країна, прагнемо євроінтеграції, і в цей день, десь років тому назад, своє слово сказали студенти, і за ними, за молоддю, пішла вся країна. По сьогоднішній день ми тримаємо цей курс.
З цього часу, з цього моменту почалася зміна вектора України і почалося відрив України від Російської Федерації. Це, можна сказати, знакова точка, коли ми почали рухатися до європейських цінностей, ми рухаємось за свободу. Це почалось таке яскраве вираження української нації.